Святий мученик Філетер Нікомідійський двічі зазнав мук за Христа. Він постраждав у часи правління імператорів Діоклетіана і Максиміана. Коли Діоклетіан прибув до Нікомідії, на суд привели святого Філетера. Він був високого зросту, з гарним обличчям. Побачивши його, імператор порівняв святого Філетера з язичницьким богом. На запитання про звання та походження мученик відповів: «Я син єпарха, за вірою христи... християнин і живу з християнами». Імператор схиляв його ласками до зречення і хулив Господа Ісуса Христа. Однак святий сказав: «Нехай загородяться уста всякого, будь він цар чи хто інший, хто хулить Христа мого». Після цих слів мученик був кинутий у розпечену піч, але вийшов звідти неушкоджений. Тоді Діоклетіан, під впливом побаченого дива і зважаючи на знатність та красу святого, відпустив його на волю. Імператору Максиміану також донесли, що Філетер є християнином. Поставши перед судом імператора, святий мученик знову сповідав віру у Христа. За це його катували. Потім він був кинутий на поталу звірам, але залишився неушкодженим. Тоді його засудили на усічення мечем. Проте двоє слуг, яким було доручено страту, так і не змогли його вбити. Щойно вони заносили меч над головою мученика, руки одразу переставали діяти. Переконавшись у тому, що Господь незримо охороняє святого мученика, обидва кати увірували у Христа і самі прийняли за нього смерть через усічення мечем. Святий мученик Філетер був засуджений на заслання на Проконіс, один із островів Мармурового моря. Дорогою на заслання він звершив багато чудес і розтрощив капища ідолів. Шість вояків, які супроводжували святого на заслання, разом з начальником увірували в Христа. На шляху до них вийшов святий Єввіот, який також переніс багато страждань за Христа. Святі з радістю зустрілися. У келії Єввіота вони прожили сім днів разом з воїнами і їхнім начальником. Там само святий Філетер відійшов до Господа та був похований Єввіотом. Через одинадцять днів померли воїни і їхній начальник. Вони були поховані біля святого мученика Філетера.